Традиційне до неможливості свято цього року зазнало невеличких змін у програмі. Як завжди, стоять причепурені першокурсники, як завжди, першим їх вітає ректор університету.
Я впевнений, що серед вас є майбутні видатні вчені, конструктори, просто фахівці. Всім, хто прийде до аудиторії першого вересня, я зичу наснаги, творчої праці, справжньої студентської, такої щасливої, незабутньої пори.
Тільки от сьогодні до вітань ректора приєднується ще й міністр освіти. Дмитро Табачник розсипався в компліментах університету та відзначив.
Судячи з того, як почалося свято, я просто подумав, що ми знаходимося в Сан-Тропе. Правда, замість Луї де Фюнеса першим вийшов до мікрофона шановний професор Поляков, але я думаю, що це ще приємніше. Дуже коротко, друзі, три рецепти успіху. Перше, запам'ятайте, ваші знання і якість їх потрібні найбільше в світі вам і лише вам. Друге, студент завжди має поєднувати навчання з закоханістю. І третій рецепт успіху – намагайтесь в усьому перевершити своїх викладачів.
Далі вітання губернатора, мера та інших високоповажних гостей, згадування визначних випускників. Особливих емоцій новоспечених студентів усі ці урочистості не викликають.
Ну, это очень так классно. <laughs>
Это супер, конечно, ну, что Д Н У в десятке лучших вузов Украины. Это классно.
Такое внимание нашему университету. Я считаю, это очень хорошо.
Ну, инте- интересно, по крайней мере.
Краще вони планують свої студентські роки.
Много чего хочу добиться, там, поучаствовать во всяких там мероприятиях разных.
Веселье, <laughs> это ну, как бы, хочу получить знания, затем, чтобы очень хорошо потом найти себе работу и устроиться в жизни, потом уже как человек.
Академічні досягнення чи здоровий сон на парах, експромтні відповіді на семінарах чи морський бій на задній парті – кожен обере своє. Втім, вчитися хоч як-сяк доведеться. Болонська система не дасть змоги гуляти по семестрам, а вчитися тільки вночі перед екзаменом. Хоча ми й віримо, студент на вигадку гаразд і лазівку знайде. Анастасія Пономар, Андрій Лисенко, новини дев'ятого каналу.